Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається ось такий Opel Vivaro. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Довга база, як ми бачимо. Має мотор два і п'ять, сто п'ятдесят кінських сил. Це максимальний мотор, максимально потужний мотор в цьому автомобілі. І так, це у нас звичайний білий колір. Автомобільчик в прекраснішому стані, не фарбований взагалі. Мені приходили його прибором, перевіряли. В принципі, кожен, хто бажає, будь ласка, приїжджайте, перевіряйте. Автомобіль дійсно не фарбований. Е, так, це у нас не оригінальний пасажир. Перероблений, був ще пригнаний в дві тисячі, здається, якомусь там чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Був, мав два власники, один, хто приганяв, і той хлопець молодий, наш місцевий, який їздив весь час отут місто, в місті Бар Вінницької області. Нам автомобіль наш місцевий, в принципі, давно в нас знаходиться. І знаємо про нього всю історію. Тут можна зразу з певністю сказати, автомобіль обслужений повністю. Тут повністю зроблена була діагностика форсунок, діагностика турбіни. Турбіна, до речі, відреставрована. Взагалі немає питань ні по мотору, ні по ходовій, ні по коробці, ну ні по чому абсолютно. Дійсно, в прекраснішому стані. І ще й тим більше по кузову ціленький також автомобіль. Також навіть от там на ба-, на бампері, на капоті немає ні висічки, нічого. Лобове то міняне, але вже міняне давно, бо вже, ну, видно, що воно там не, не вчорашнє, не свіже. Бампер не фарбований, ціленький, ні подряпин, ні царапин, нічого немає. Єдине, що гума літня, ну така вже не, не сама нова, скажімо так. Вони то мішеліни стоять, але, але, але. Зимою вже треба перезувати. Там таких особо там ржавчин такого нічого немає. Тут, як ми бачимо, є такі маленькі скольчики, це тільки з одної сторони. З тої сторони, здається, нічого немає. Тут ціле один такий маленький також є. Ну, автомобіль не фарбований, якщо вже прям когось це там не подобається, це все, в принципі, можу ці дві арочки убрати, щоб воно було все чистенько, все гарно. По задніх арках немає питань. Ціленькі, не висічені абсолютно. Ну і так само тут всі герметики. Все це оригінальне, все ціленьке. Пороги також цілі. Стопики тут у нас також не вигорівші. Ззаді, як ми бачимо, чотири цих крапочки, це тут видно, колись була драбинка. Є парктроніки. Це, до речі, не оригінальні парктроніки, це вже ставили самі, оригінальні трошки не так виглядають. Автомобіль в такій класній, ну, скажімо так, класно перероблений, тому що сказати, що в нього комплектація така, якась там максимальна, не скажеш, тому що автомобіль був вантажний. І знову ж таки арки ціленькі, порожки цілі. Як видно, автомобіль блистить, як треба.
І так, йдемо по салону. Салон у нас автомобіль восьмимісний, такий світлий салончик. Ну, сказав би так, що не самий практичний, але в принципі, якщо потрібно, навіть в мене є чохли, можу дати. І можна застелити, і все буде практично. Подлокотнички тримають. Є у нас такий телевізор двохдіновий, чи магнітола двохдінова. Ззаді також є камера заднього ходу. Кондиціонер заправлений працює. Є у нас тут автономна пічечка Webasto. Отут, до речі, пульт біля ключиків. Вона дистанційно заводиться, ну, включається, не заводиться. Дуже, до речі, удобно. Це вже недавно були, вже так похолодало, я дистанційно запускав, приходиш, автомобіль вже тепло. Така тут звичайна комплектація. Ну, до речі, отакий стан прям дуже гарний, ніде нічого не подерто, там не поцарапано, ручничок, як ми бачимо, тримає. Потолочок чистенький. Тут також дивани такі, ой, дивани, сидіння такі. А ось ззаді диван. Я спеціально його розклав, щоб бачили, як він розкладається, робиться такий, як, ну, як кровать ззаді, можна так сказати. Потолочок чистенький, все там обтягнуто, все світле. Тут є, це вже коврик додатковий, а там під низом такий ковролінчик. От так все виглядає. Там є під диваном ніша. Дуже зручно. Сидіння, в принципі, також от тут ручечка раз, і вона від'їхала, і ви собі туди заходите, до задніх пасажирів. Тоді раз, оп, і вона складається. Так, отак виглядає. Є також електросклопідйомники, електродзеркала. Це все також працює. Отут у нас камера розміщена. Отак виглядає ззаду. Тут є ще динаміки додатково. Диван цей дуже зручно зроблений. Можна лягати і відпочивати, чи коли на рибалки, чи будь-де в іншому місці. От тут ляда також комусь дуже зручно, от на природі, наприклад. Такі як накриття. До речі, багато людей питає на рахунок ляди, чи там дребіжить, чи ще щось в цьому автомобілі. Абсолютно тишина, нічого не дребіжить ні по ходовій, ні по мотору. Зараз по мотору я продемонструю. Дуже гарно працює. Так, отут у нас от запускається Webasto. От каже, включіть. На жаль, кацапською каже, не навчилася вона ще українською розмовляти, але отут пішли вентилятори, і ви собі регулюєте. Вже чути, що почало працювати. Так, також є круїз-контроль. Це вже такий не оригінальний, тому що оригінальний круїз йде з рулем. І от тут або датчик стоїть, або ось тут він стоїть вже в одному місці. Ну, це додавали, я навіть чесно не знаю де, і не буду тому нічого говорити. Ну, він працює, в принципі, все норм.
По салончику, як я вже казав, все бомба, все гарно, все чисто, нічого там не продавлено. Все гарно виглядає. Ось склопідйомнички. Так, ну що ж, заведемо. Моторчик працює просто на відміну. А це пищить, щось у нас ось тут розміщено, не знаю що. Отут яке, чи це воно до сигналки, чи що це воно, без поняття. Щось тут є. От робота мотора. Ну просто відмінно працює. Оптика, до речі, також у гарному стані. Чистенька, світленька. Ну, моторчик робить просто відмінно. І тут під моторному відсіку, під капотом все чистенько, ні ржавчини, нічого немає. Ну, гарна робота, дійсно гарна робота мотора. Продемонструю, ніяких там димів, нічого немає. Так як він тільки що завівся, він так заводиться з півтика, в принципі. Ну, не скажу, що з півтика, тому що два і п'ять вони трошки довше заводяться, ніж два і нуль, але заводиться дуже приємно, дуже без всяких проблем, скажімо так. І без всяких димів, як ми бачимо, так і що зранку, що в обід, що через тиждень автомобіль так заводиться. До речі, тут свідчить новий акумулятор навіть. Це вже я його міняв. Так що тут, в принципі, питань немає. Це кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Є багато різних варіантів. Такі, там, перероблені, оригінальні пасажири, короткі, довгі, різнокольорові, завжди багато різних варіантів. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Все, до слідуючих відео.